Депутат нічого не робите.
Ви божевільна особа. І дуже погано, що військовий стан у нас божевільні зачинені. Вам там місце, ясно вам? Вам там місце.
А хто їх зачинив? Ви ще зачинили, ви з Кальцевим, ви все тут.
Хто? Ви мене руками не чіпайте. Ви мене не чіпайте руками.
Відійдіть від мене, на метр відійдіть від мене, щоб мої руки тут вільно ходили.
Я вам ще раз кажу, щоб ваші руки, да, вільно ходили.
Да. Відійдіть.
Все зняли? Все зняли, кажу.
У вас ще є? У вас ще є питання?
Та в мене до вас взагалі питань немає. Я з божевільними особами не спілкуюся.
Так а чого ви підійшли і погрожуєте мені?
Ви виключення. Де погрожую вам?
Ви підійшли і погрожували.
Ви мені покажіть, ви напишіть на мене заяву, якщо вам погрожував. От напишіть. І будемо спілкуватися потім в суді. Дурна особа.
Обов'язково. Обов'язково. Ще принижує, бачите, не виконує як депутат своїх обов'язків, принижує, перешкоджає діяльності громадських діячів.
Да. Конечно, прийду.
Поліція стоїть.
Пані Омельченко, дозвольте.
Але поліція не по моєму виклику приїхала. Розумієте? І все їм подобається поліції.
Пані Омельченко.
Я чекаю, да.
Пані Омельченко. Зараз на місце прийде.